Техно Поп п'ять з відбиточком пальця, ціна тисяча сімсот, такий градієнтовий колір, непоганий стан, тридцять два. Ось такий зверху є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану нюансів немає ніяких, по самому телефону повністю перевірений, протестований. Перед відправкою обов'язково телефони всі стараюсь зарядити хоча б п'ятдесят відсотків. Зараз покажу інформацію. Ось два гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. одинадцятий Android встановлений, п'ять тисяч міліампер має акумулятор. Ось працює досить непогано. Для простих задач підійде. Так, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть. Також є інші варіанти, дорожчі, дешевші. Різні варіанти є. Навіть і тут всі не вміщаються.